Привіт! Переходимо до очищення сіллю, але спочатку я запалю ось таку смачну ароматну паличку, щоб очищувати одночасно наш простір. І мені тут буде пахнути. Обов'язково, до речі, дивіться на дим, як він іде. Часто можна побачити прояв наших гідів. Особливо люблять проявлятися дракони, феї і інші цікаві елементу. Елементу по-французьки, як елементи природи або стихії. Тобто всі ці створіння, вони пов'язані з певними стихіями. Ну, не всі, але більшість. До цього пізніше. Отже, ми говорили про сіль. Сіль має дуже велике очищувальне значення. Ви можете себе очищати, наприклад, приймати ванну з морською сіллю, вона не тільки очищає, а ще й заряджає. Наприклад, гімалайська сіль, вона допомагає заряджатися, вона не підходить для очищення. Тобто, коли ви її додаєте в собі в їжу або використовуєте, ось, наприклад, бачите, в мене підсвічник з гімалайської солі, тобто лампи різні, воно, підсвічники, будь-що, тобто гімалайська сіль, вона не підходить для очищення, вона більше для зарядки, це більше провідник такого зарядження. Для очищення завжди беріть звичайну сіль, абсолютно звичайну, без всяких добавок, щоб вона не була вологою, наприклад, як є е, сіль Камарга чи, е, о боже, вискочило, Геран. Так? Це французькі солі, <laughs> різні методи їх добування. Їх не використовуйте, вологу сіль не використовуйте, а звичайну. Отже, що ви берете? Ви берете невеличкий стаканчик, ну, у мене баночку я, наприклад, взяла, так, дивлячись, де ви хочете поставити. Можете спочатку зробити тільки лише в одній кімнаті, особливо, якщо ви відчуваєте, що в якійсь кімнаті от треба обов'язково почистити. Вибирайте такий куточок в кімнаті, затемнений, щоб його ніхто не бачив. Саме туди ви ставите ваш стаканчик скляний сіллю. Ви на дві третіх кладете сіль і трошки заливаєте водою. Ну, у мене вже сіль тут трохи розчинилася, тому здається, що її мало, насправді вона була ось досюди. От. І на мінімум три дні ставите в куточок, темний обов'язково, щоб ніхто не бачив, поки ця сіль не висохне і не випариться. Отут дуже важливий а, момент. Коли ви виражаєте ваш намір на очищення цієї кімнати, І потім будете дивитися, як саме висохла сіль. Дивіться, яким кумедним чином вона висохла. Якщо вона повилазила зі стакана, там якісь отакі закручене все, це означає, що вона дійсно дуже багато чого почистила. Якщо нічого не відбулося, просто цю воду злили в туалет, обов'язково в туалет. А якщо вона таку це повисихала, незрозуміло як, навіть вдягніть захисні рукавички, не чіпайте руками цю воду, виливайте обов'язково в туалет з наміром відпустити, очистити оце все, що вона в себе ввібирала, помийте гарно після цього руки. А, майстри феншуя додаю до цієї техніки ще додати, наприклад, декілька монет, невеличкі із різних металів. Наприклад, там з бронзи, ще з чогось, та? Щоб вони різних металів були туди, і воно тоді буде краще ще діяти. Воду найкращим чином для цієї практики очищення зарядіть. Відеозарядки або магнітизації ви вже маєте, я вже їх раніше загрузила. Отже, берете звичайну сіль, воду заряджаєте, можете додати монетки, можете не додавати, ставите в куточок так, щоб ніхто не бачив, мінімум на три дні, і потім дивитеся, як вона висохла, і обов'язково зливаєте в туалет, і захищайте ваші ручки, помийте після цього гарно руки. Якщо нічого не відбулося, просто сіль собі розчинилася, все чистенько, просто злили, подякували, все. Значить, найбільшого якогось такого великого очищення не було, у вас нічого там такого страшного в хаті немає. А от якщо вона так висохла якось незрозуміло, то цю кімнату обов'язково дуже гарно треба почистити на різних рівнях. І свічками, і аромапаличками, і вашими молитвами, і згідами, і сілями, з усім. І поставити захист. Про це ми все ще будемо говорити і тут, і пізніше. Ще як можна за допомогою солі. Її можна додавати всюди. Наприклад, миєте підлогу, додаєте трошки у воду з наміром на очищення. Можна додати в прання, особливо якщо, там, наприклад, дітям віддав хтось, навіть якщо родичі, одяг, так? Тобто це не, не новий одяг. Чи, наприклад, та будь-що, ви десь були в дуже людному місці, чи їхали в людному потязі, тобто там, де ви могли набрати на себе чужі енергії, це дуже добре додавати трошки солі в ваше прання, щоб познімати оцей негатив. Вдома також це вже можна робити на видному місці, в якісь натуральні бажано тарілки, наприклад, з дерева. Можна поставити просто кам'яну сіль невеличкій кількості.
По різних кутках чи на кожному столі, от, наприклад, біля входу, вона буде просто в себе вбирати весь негатив. І, наприклад, через місяць ви її просто викидаєте з наміром попрощатися з тим всім, що вона в себе вібрала. А можна також залучати дух рослин, яким чином, додавши декілька крапельок ефірного масла. За вашим вибором. Наприклад, сітронель, то, ну, взагалі всі цитрусові, вони дуже сильно допомагають і від себе відганяють незрозуміло що, до речі, і лаванда. І вони також будуть відганяти різних комах, мух, наприклад, так? І таку дію, як ароматерапію, також виконувати, навіть дуже корисно і для себе. Але обережно, якщо у вас є маленькі діти до шести років, аромамасла не дуже рекомендуються, і ви можете капнути там одну-дві крапельки і все, так, щоб не була дуже дія сильна. Або якщо у вас є, наприклад, домашні тварини, то поставте подалі від них, там, де вони лежать, сплять, їдять, щоб на них не дуже сильно це впливало. Отже, ми проговорили про сіль, тобто в сухому вигляді, у воді, і куди ви можете її додавати, і яку саме використовувати. Отже, про сіль ми поговорили, ефірні масла також. Також обов'язково пам'ятайте, нехай це буде наступний пункт, про а, господаря-хранителя вашої оселі. А, в нас у слов'янських країнах, так ми називаємо домовик. Це не обов'язково має бути домовик. Це може бути і ельф, це може бути і дракон, це може бути янгол, це може бути архангел, це може бути декілька е, створінь іншого порядку. Е, ви не знаєте, наприклад, наразі, хто у вас от хранитель дому. І він, до речі, може не зразу піти з вами на контакт, наприклад, тому що ваш дум, дім забруднений. Забруднений він може бути різним чином, наприклад, різноелектромагнітичне втручання, вплив, так, забруднення. Розкажу вам техніку, як нейтралізувати певні електромережі і електроприбори пізніше, <laughs> щоб не робити занадто довгими ці відео.
От, наприклад, також фізичне може бути забруднення, так, скупчення непотрібу, сміття, всього того, що вже віджило, що вам вже не служить, але воно так стагнаційною енергією такою от, тримає дім в низьких вібраціях. Та які ще бувають забруднення різні, насправді. Наприклад, під вашим домом може протікати якась течія води та якесь джерело бути, може бути розлам кори, можуть бути якісь гірські породи певні, які еманують, тобто їхні вібрації, їхні випромінювання, вони негативно можуть впливати на вас, на вашу життєву енергію, так само на енергію вашої оселі. Це все, до речі, вивчає геобіологія. Також зроблю окреме відео, що таке геобіологія, з чим вона працює і як взагалі вона використовує різні методи, щоб нейтралізувати і гармонізувати оці певні впливи на людину і її житло. А також сад, город і все взагалі живе, як воно все взаємодіє. Це ми поговоримо окремо. Отже, ви завжди можете звернутися до вашого цього господаря-хранителя вашої оселі. Вони також, якщо це, наприклад, створіння по типу ельфів чи невеличких гідів, ну, хай буде навіть і домовик, вони люблять ласощі, так? Тобто ви можете, наприклад, залишити трошки меду, або обов'язково натуральних продуктів. Звичайно, не дивіться, чи він з'їв той мед. Вони його їдять на етеричному, на ефірному рівні, тобто оці випромінювання ефірно-астральні від цього меду, та, а не фізичний мед. Тобто вони їдять на своєму вимірному плані, своєму тонкоматеріальному плані, а не на фізичному. Ви можете поставити як в знак подяки і подарунку. Вони, до речі, можете до них звернутися для того, щоб вони очистили, допомогли очистити вашу оселю на своєму тонкоматеріальному плані, те, що вони можуть зробити. І подякувати їм за це, за допомогою ось таких маленьких смаколиків. Вони це дуже люблять. Дуже часто Також ці невеличкі створіння, скажімо так, гіди-захисники, господарі, вони часто залежать від нас, адже вони на своєму тонкоматеріальному плані можуть почистити, а на фізичному, грубому плані вони повністю залежать від вас. І, наприклад, якщо у вас є там скупчення, не знаю, в якомусь кутку чи в якійсь кімнаті непотрібу, страшенно негативної стагнаційної енергії, особливо якщо там пов'язані якісь речі з чимось важким, наприклад, спогади від людини, яка вже відійшла в інший світ, і воно там таке негативне, там еманує, випромінюється дуже великий негатив і може навіть з часом створити певний прохід, портал навіть відкрити для проводження не дуже хороших енергій і сутностей. І, наприклад, ваш там домовик може бути дуже незадоволений, що є от таке на фізичному плані в хаті. І він повністю залежить від вас, щоб ви оце взяли і нарешті й прибрали. І почистили, там свічечкою пройшлися, сіль поставили, паличку запалили і попросили божественних енергій, щоб вони пройшли і очистили це місце, і зарядили його позитивом. Отже, співпрацюйте з господарем вашої оселі. Це навіть якщо ви їх не бачите, не відчуваєте, не вірите, повірте, вони є. От, просто от попросіть від щирого серця. тринадцять хвилин. Наступне відео.